Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко, і хотілося мені поговорити там про Железняка, що він там болтає, знаєте, про те, що росіяни вже третій склад гуманітарки взривають, наче по замовленню, ще деякі теми, але все збилось прес-конференція головнокомандувача Валерія Залужного і те, що їй до цього, до не, що до, до цього було перед цією прес-конференцією, що спонукало на цю прес-конференцію, що було на ній і що було видно з цієї прес-конференції. Ну, а що буде, не знаю. Це ми будемо вже розмовляти е, трошки потім. Ми подивимося. Прес-конференція. Тема спонукання і все це що? Це е, законопроект про мобілізацію. Мобілізацію громадян України е, в військо. Давайте так. Цей закон готувався приблизно вже місяць. Готувався він в Генеральному штабі Міністерства оборони. Ще раз, Міністерство оборони – це складова Генерального, о, вибачте, Генеральний штаб – це складова Міністерства оборони. Міністерство оборони – це складова уряду України. Так от, готувався цей закон в Генеральному штабі. Ну, я думаю, що спільно з деякими відділами, а можливо, з деякими е, департаментами якихось міністерств. Можливо, там же ж є різні питання, але ми про основне мобілізацію, демобілізація, да, і там ще деякі питання. Так ось, готувався він в Генеральному штабі, начальником Генерального штабу Шапталою місяць. Були різні питання, різні запити, і ось його створили. Да? Його створили, його зробили, підписав, як і треба по закону, голова уряду Денис Шмигаль. І ось тут до цього все йшло більш-менш нормально, ось тут пішло. Да? Як тільки Шмигаль підписав, а, політичні сили, які називають себе опозицією, почали гармидар. Ага, уряд хоче забрати всіх на війну, уряд не хоче демобілізації, уряд не хоче ротації, уряд не хоче того-то, того-то і того-то. А, а зачастую казали не уряд, а влада. Ну, коротше, пішли валити рейтинг Зеленського і <laughs> довіру до Зеленського. Я просто, знаєте, жахіття мене одоліває, ну, жахіття, шок якийсь, я не знаю, що. Як можна зараз під час війни, страшної війни у нас, займатися цим? Як можна зараз, коли вчора і один, і другий, і третій кажуть, що потрібно, я, бачите, називаю навіть прізвище, ну гидко називати, потрібен уряд національної єдності, а уряд національної єдності – це приймати всі рішення, популярні, непопулярні, добрі, недобрі, погані, будь-які ужасні по-русски, да, ужасне. Разом. Уряд національної єдності. Е, відповідальність ділять всі. Хто при владі, хто не при владі, вони стали при владі. І ось зараз, коли є оце, ми, оце вони хочуть отакий уряд національної єдності, чи це вони мстять? Мстя буде страшна, да? Наша мстя буде страшна. І вони почали звинувачувати Володимира Зеленського, що він е- знищує українців, що він буде воювати до останнього українця, що він продає землю спершу. Ну, ну все, почали в кучу. На що, звісно, ну, якщо на мене, це також неправильно було. Але єдності нема. І як я вже зрозумів зараз, я, бачите, довго про це мовчав, вона дуже хитка єдність і між військовим і політичним керівництвом. От і там розрив все-таки існує. От ось ця прес-конференція, ну, мені, мене впевнила в тому, що розрив існує. Наскільки він великий, наскільки він рішу, буде рішучим, або наскільки він буде дієвим, а можливо він здасть назад, подивимося. Не будемо про це говорити. Але те, що він існує, і ось коли це все пішло, я так думаю, що влада сказала е- головнокомандувачу, вийди на прес-конференцію, тим більше, що люди писали, всі мережі писали, хай Залужний вийде на прес-конференцію, хай Залужний вийде і пояснить, хай Шаптала вийде і пояснить. І нічого не залишалось. Момент такий, мені він не дуже подобається, але він, він, знаєте, такий контроверсійний. Ось мені, і тут, ну, щось не спрацювало більш стійке, іди і розкажи. І він пішов. Він вийшов, і тут уже від нього пішла контроверсія ця. Розумієте? Це ще раз показує, що так, розривчик є. Що Валерій Залужний. Він прийшов. По-перше, що я побачив на прес-конференції? Що б там хто не казав, що Залужний не хоче політики, що Залужний займається тільки війною, що... Ні. Я знаю цю систему, я знаю цю систему зсередини, я, я бачив цю систему неодноразово. Валерія Федоровича, Федоровича вже вчать. Вчать бути політиком. Його навчили говорити, його навчили правильно реагувати, і його вже навчили, можливо, у нього і природний дар, да, ну, він же ж не лейтенант, да? І не просто шофер. І природний, плюс е, вкидання, його вже навчили, знаєте, лавірувати. Ми лавірували, лавірували, поки не вилавірували, да? Як політика. Він почав всі питання, тут острота розуму шикарна у нього, він їх почав ділити, розділяти, і ось, і ось, і ось. Та, наприклад, на питання, а що там от по, по мобілізації там молодих людей, там, типу вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, він, знаєте, як сказав? Та мені, мені, в принципі, все одно, мені потрібні тільки люди, які можуть, я навіть хочу, я можу прочитати зараз от чітку відповідь, да? Зараз я прочитаю чітку відповідь. А, щодо молоді вісімнадцять до двадцяти, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, Валерій сказав, що хоче, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Ви ж бачите? І він не сказав, мені потрібна молодь, або мені така молодь не потрібна. Це, знаєте, як коли питають, ти чай будеш кріп, да? Кипяток, чи будеш просто гарячий? Та головне, щоб ні, хай буде, аби не холодний. Але він не сказав, який. Да? Отак і тут. Бачите, він, він пішов від, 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 від відповіді. Від відповіді людини, від відповіді головнокомандувача. Далі, що ще так от бросилось в глаза, да? Він сказав, там же ж дуже така болюча тема була демобілізація тих, хто служить. Наприклад, Умеров, ну ладно, до Умерова дійдемо, хто служить і коли демобілізовувати. Він сказав, що ми домовили, ні, є, домов, о, є домовлення, це цитата, з Міністерством оборони про демобілізацію через тридцять шість місяців. Це три роки людина повинна провоювати, потім його демобілізують. Ну я не буду це спорити, я не буду про це говорити. Я просто кажу, сам факт відповіді. Ми, є домовленість з Міністерством оборони, хоча вони знаходяться в цьому Міністерстві оборони, і немає тут Міністерства оборони, да, на цьому настаювало, чи е, Генеральний штаб наставив, нема. Просто там є домовленість з міністерством. Все обтікаємо. А хто, хто, хто той, а хто той. Хоча тут Умеров, да, вийшов і він сказав, ось тут людина взяла на себе відповідальність і повністю на сьогодні знищила всі свої відсотки. Він сказав, що демобілізації не буде до закінчення бойових дій або до нашої перемоги, як він сказав. І ось тут все, Умеров став все. Але він сказав це. Значить, є така домовленість і з Генеральним штабом, і з Верховним. Ви бачите, вона є, але ніхто не хоче на себе брати цю відповідальність. Це сумно. Взяв Умеров. Це сумно. Далі. Про п'ятсот тисяч. Ось тут взагалі я вважаю, що ну, хтось бреше, ну просто бреше, бреше от, ось отак от. А, я вирішіть самі. Значить, коли було питання до головно, головнокомандувача про запит на п'ятсот тисяч, він сказав, Генеральний штаб такого запиту не давав. Я не знаю, кому вірити. Да? Президент України на прес-конференції каже, що на ставці був запит на чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. Значить, на ставці ще були люди. Умеров каже, що нам потрібно мобілізувати. Він навіть не так сказав. А, він сказав, що З С У потрібно чотириста п'ятдесят тисяч. <laughs> Безугла вона сказала, що є запит в комітет від головкома на чотириста п'ятдесят тисяч. Валерій Федорович каже, ми нічого нікому не давали. Ну, це якось або ті три брешуть, або, вибачте мене, головнокомандувач каже неправду. Не знаю, друзі. Отут, як сказати, хто? Я просто не можу когось звинуватити. Хоча там три, а тут один. Він просто сказав, да, після цього питання, ми не надавали, мені потрібні люди і снаряди. Добре. Добре. А це що, не запит, що мені потрібні люди? Ну, запит же ж. Ну, звичайний ж запит. Друзі, в кожну, під кожним відео в опису є е, наші реквізити каналу нашого для допомоги. Там є у нас і Paypal. Дякую всім, хто перерахує на Paypal. Там є посилання на е, мій телеграм-канал. Якщо хтось не може зайти, просто зайдіть в телеграми і в телеграмі напишіть Ляшенко тире головне. І ви попадете на мій канал. Там, там дуже цікаво, там більше новин, там більше всього навіть, чим на YouTube. Йдемо далі, ще що здивувало дуже, так?
Про інвалідів. Там же ж в цьому законопроекті чітко прописано, що е, інвалідів третьої групи вони не підлягають броні. Їх можна мобілізувати. Там навіть є такі ссылки і на другу групу. Коли задали це питання, ну, знову ж главком каже, ми не причетні до мобілізації інвалідів, це справа В Л К, хай вони вирішують, гідний до служби чи не гідний. Ну, я не знаю. Розумієте, це знову обтікаємо, обтікаема відповідь. А ми тут не при чому, а ми тут ні до чого. Хто давав цю команду? Міністерство е- охорони здоров'я? Скажіть. Це Міністерство охорони здоров'я сказало, що беріть е- першу, другу, третю групу. Хто дав таку пропозицію в цей законопроект? Ну, хто, хтось же дав. Але він каже, ми тут не причетні. Хто причетний? Хто причетний? Єрмак, Мишовець, я не знаю хто, Сабіга, Зеленський, Умеров, Шмигаль. Хто дав цю пропозицію? Я розумію, що В Л К вирішує, але В Л К знаходиться в військкоматах, в центрах комплектації. І це спарена е- робота центра комплектації, воєнкома і В Л К. Це спарена корупція. Як це не причетні? Я не розумію, як це не причетні. Я розумію, що можна сказати, що всім, кому давали групи, кому давали відсрочки з лютого двадцять другого року, треба перевірити, перепройти комісію і е, перетестуватись. Без питань. Без питань. Але ті люди, які є інвалідами вже десять, п'ятнадцять, двадцять років, три роки до війни, до широкомасштабної війни. Ну як не причетні? Як, ну, я ж кажу, це дуже обтікаємо далі. Дуже на захист головнокомандувача і на обливання брудом президента, ви розумієте, от, ну воно ж видно, встали «Українська правда» і Радіо ен ве. Ті, що працюють на Томаша Фіалу, який платить податки в Російську Федерацію. Оці люди працюють на Томаша Фіалу, олігарха з Угорщини, з держави, яка є ворожою до України, а ще він платить податки в Російську Федерацію, ці наїжджають і налітають і звинувачують у всьому президента. Ну це також якось неправильно. Неправильно. Ну, дуже така, знаєте, Він підтвердив, Залужний, на цій прес-конференції втрату Мар'їнки практично, сказав, що відійшли. Я знаю цю місцевість, це моя Мар'їнка, там Георгіївка, практично закінчується Мар'їнка і починається Георгіївка. Я не знаю, там чи є взагалі двісті метрів, триста метрів. Георгіївка, далі Максиміляновка і далі Курахова. До Курахова дійсно там ерунда. Я думаю, що Кураховську ТЕЦ вони все-таки погасять. Ну, у них зараз це задача. Він також сказав, що дуже тяжка ситуація в Авдіївці, ну, що це практично Бахмут два. Що він сказав? Цей закон саме для того, щоб була справедливість, захищати Україну мають всі. У мене питання, хто всі? От я не можу знайти. Ну нема в цьому законі нічого такого, ну, контроверсійного. Я не буду казати, що це правильно чи неправильно, що це так можна чи не можна, я не знаю. Але от нема приблизно такого, що всі державні чиновники повинні своїх е- да, дітей, які військово зобов'язані, привести в Т Ц К. А у нас Льоша Порошенко, цілий майор уже, здається, артилерист, як пишуть, з Лондона вилетів в Австралію зі своєю жену, дружиною росіянкою, на яку переписано половину майна народного депутата, е, там, гетьмана, батька нації Порошенка, який вкладає гроші знову в Угорщину, там, де Томаш Фіала, там, де Орбан. Слухайте, все, от як оце все закручено, скажіть, як оце все працює. Да? І я так думаю, що Валерій Федорович вже вчать, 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 і Валерій Федорович готується. Я впевнений, що після нашої перемоги, коли будуть вибори, він буде президентом. По-перше, я казав і кажу, Володимир Олександрович не піде. По-друге, ось отаке, оце все буде звалено на нього. Весь негатив, весь, всі поранені, всі загиблі, всі нещастя, всі біди, це буде перекладено на Зеленського Володимира Олександровича. І ми, друзі, або разом це об'єднуємося і щось робимо, протистоїмо цьому, або ми спокійно е- погоджуємося. Да, на сьогодні, можливо, буде ще хтось. На сьогодні, да, Залужний після нашої перемоги.
Тому що навчили, привчили, підтримують, роблять, а ті ж мовчать. Мовчать зараз, все мовчать. А цей виходить і перекладує всю відповідальність. Не, він не сказав на президента, він не сказав на офіс президента. Він взагалі сказав, це не ми, це вони. Це... Я не, я, я не втручаюсь в, мобі... в життя цивільних, підождіть. А мобілізовувати будемо кого? Не цивільних? Мобілізовувати ми будемо військових? А я би мобілізовував військових, поліцію, ес бе у і так далі. Така, така, такі фрази. Не? Я, ні, армія, зе се у, ми ніколи не втручаємося в життя цивільних, і цивільні це, це святе. А кого ж тоді в армію? Кого ж тоді в військо? Ну, такі ось популярні, вже навчили. Навчили, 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 друзі. Ну, така сьогодні розмова, не знаю, подобається вам чи не подобається. Ну, іншої нема. Сьогодні це хіт всього. Хоча таких хітов не повинно бути під час війни. Просто не повинно бути. Ми всі повинні пахати там, от як ми з донатами, і ми будемо там пахати. Друзі, я вам ще раз величезна вам подяка і ще раз прошу вибачення за двадцять третє грудня, що я не зміг хлопцям і смаколики. Ну, хай, хай в них хоч, ну, от Різдво було, Новий рік буде. Ну, повинні робити, що можемо для них. Україна переможе.